Такі в мене вафлі вийшли. Перший раз робив, мені здається, вони ідеальні. В мене недавно з'явився гриль і мене заставляють робити вафлі. Того поїхало. Нам треба два яйця. Все дуже просто. Ой, шкарлупки бажано подіставати. А з кальцієм буде нормально. Далі ложку підсолоджувача. Якщо ви нормальна людина, то ви їсте просто цукор. Того ложку цукру. Після цукру додаю дрібку солі. На мою думку, це десь ось так. Я це готую вперше, якщо що. Того може не вийти. Далі збиваємо вінчиком. Далі основний інгредієнт — це гарбузове пюре. Якщо у вас є гарбузове пюре, отаке, це добре. Якщо немає, то вам треба його зробити. Треба спекти гарбуза. Достати з нього пюре, зробити ось так. Рівно сто п'ятдесят грам. Бачите? Далі додаємо сто грам йогурту, кефіру, сметани чи сирка якогось. Коротше, щось молочне. Я змішаю трошки йогурту, трошки сирка і буде кайф. На п'ятнадцять грам більше в мене вийшло. Тішся? На, молодець. Знову все вимішуємо. Далі додаємо чайну ложку розпушувача. Це вже чайна ложка?
Да.
І пів чайної ложки кориці. Кориці багато не буває, особливо по четвергам. Я люблю корицю. Залишився останній штрих, я додаю борошно сто грам. Його просіювати не треба. А чого його не треба просіювати?
Вже постійно продається. Так Клопотенко каже.
А чому ми завжди просіювали ще додатково? Все, рівно сто грам. Щоб не прилипло до гриля, це чайна ложка олії. І все, коротше, треба перемішати. Ще сюди можна додати родзинки, але моя дружина не любить родзинки, того я не можу цього зробити.
Дуже класно, що горіхи волоські подрібнити додати.
Волоські горіхи дуже дорогі. Відправте мені хтось горіхи. Як наш гриль вже прогрівся, змазуємо його трішки олією і заливаємо наш вміст сюди. І чекаємо п'ять хвилин до готування. п'ять хвилин пройшло, відкриваю. Па-бам! Ось така красива вафля вийшла. Белісімо, смачного. М, смачно. М. Кайф.